Всім привіт! Це канал Німецька українською, і в цьому відео я познайомлю вас зі святом Der Nikolaus, а також ви вивчите порядкові числівники та як називати дати. Was ist der Nikolaustag? Що таке День Святого Миколая? Am sechsten Dezember feiern viele Menschen den Nikolaustag. шостого грудня багато людей святкують цей день. Der Nikolaus kommt am Abend oder in der Nacht und bringt kleine Überraschungen. Святий Миколай приходить ввечері або вночі і приносить, і приносить маленькі сюрпризи. So feiere ich den Nikolaustag. Так святкую я День Святого Миколая. Am Abend vom fünften Dezember putze ich meine Stiefel. Ввечері п'ятого грудня я начищаю своє взуття, свої чоботи. Ich stelle die Stiefel vor die Tür. Я ставлю чоботи перед дверима. Am Morgen, am sechsten Dezember, schaue ich in die Stiefel. Вранці шостого грудня я дивлюся в свої чоботи. Ich finde Mandarinen, Nüsse, Schokolade und ein kleines Geschenk. Я там знаходжу мандарини, горішки, шоколад і маленький подарунок. Für mich ist der Nikolaustag ein warmes und schönes Fest. Для мене День Святого Миколая тепле та гарне свято. Ich freue mich jedes Jahr, weil es eine liebe Tradition ist. Радію кожен рік, тому що це дуже така мила, люба традиція. Важливі слова. Der Nikolaus, Святий Миколай, der Stiefel. Це один чобіт, але частіше ми його використовуємо в множині. Die Stiefel. Чоботи. Putzen – чистити. Часто учні плутають це слово з aufräumen. Різниця в тому, що чистити – це брати щось натирати, putzen, а розкладати речі по місцям – aufräumen. Наприклад, я прибираю свою кімнату, ich räume mein Zimmer auf. Die Schokolade, die Schokolade, шоколад. Хто тільки починає вчити німецьку, говорить часто це слово на англійський манер chocolate або ще щось. Die Schokolade. Die Nüsse – це горіхи. Один горіх буде der Nuss. Die Mandarine – мандарин. Всі фрукти в німецькій мові жіночого роду, окрім der Apfel – яблуко. Das Geschenk, das Geschenk – подарунок. дев'яносто відсотків слів в німецькій мові, які починаються на Г, префікс Г, вони є середнього роду. Das Geschenk. Der Sack – міх, мішок. Der Bart, der Bart, борода. Der Nikolaus hat einen weißen Bart. Святий Миколай має довгу білу бороду. Die Tradition, традиція. Der Abend, der Abend, вечір. Der Morgen, der Morgen, ранок. Вранці і ввечері ми кажемо am Abend або am Morgen. Bringen – приносити. Der Nikolaus bringt Geschenke. Святий Миколай приносить подарунки. Bekommen – отримувати. Ich bekomme ein kleines Geschenk. Я отримую маленький подарунок. З датами та днями або частинами дня ми завжди використовуємо прийменник am, як я вже казала, ввечері або вранці. Am Abend, am Morgen. Так само і з днями тижня. Am Montag в понеділок, am Dienstag у вівторок і так далі. І з датами ми теж використовуємо прийменник am. Якщо я хочу сказати п'ятого грудня, то це буде am fünften Dezember або am sechsten Dezember. Як ви бачите, у мене тут є після числа завжди крапочка. Ця крапочка означає, що числівник у мене є порядковим, тобто є кількісні числівники один, два, три, десять, а є порядкові перший, другий, третій, п'ятий і так далі. Відповідно, п'ятого грудня am fünften Dezember. Як я можу утворити ці порядкові числівники? Я беру, і якщо це у мене числа від одного до дев'ятнадцяти, то я завжди додаю закінчення ten, а якщо це числа від двадцяти, то в мене завжди буде закінчення sten. Наприклад, я зараз назву всі дати грудня. Деякі слова в мене виділені, Деякі слова в мене виділені червоним, вони є винятками, і я окремо буду на них звертати увагу. Am ersten Dezember, першого грудня. Виняток треба запам'ятати. Am zweiten Dezember, другого грудня. Ось бачите, в мене є число два, два, я додала закінчення ten, і в мене вже вийшло другого грудня. Am zweiten Dezember, am dritten Dezember, am dritten Dezember, третього грудня. Тут виняток мало би бути, якби все йшло за правилами, мало би бути am dritten, але ні, треба запам'ятати третього am dritten Dezember, am vierten Dezember, am fünften Dezember, am sechsten Dezember. Так, тут у нас випала одна літера S, sechs, але вона випадає, ми не пишемо два рази S. І am siebten Dezember, сьомого грудня, мало би бути, якщо би все йшло за правилом, am siebenten, але N там випадає, і ми запам'ятовуємо am siebten Dezember, am achten Dezember, am neunten Dezember, am zehnten Dezember, am elften Dezember, am zwölften Dezember, am dreizehnten Dezember, am vierzehnten Dezember, am fünfzehnten Dezember, am sechzehnten Dezember, am siebzehnten Dezember, am achtzehnten Dezember, am neunzehnten Dezember, але вже числа, коли в мене йдуть від двадцяти, то в мене закінчення не ten, як було перед цим, а вже sten. двадцятого am zwanzigsten Dezember, am einundzwanzigsten Dezember, am zweiundzwanzigsten Dezember, am dreiundzwanzigsten Dezember, am vierundzwanzigsten Dezember, am fünfundzwanzigsten Dezember, am sechsundzwanzigsten Dezember, am siebenundzwanzigsten Dezember, am achtundzwanzigsten Dezember, am neunundzwanzigsten Dezember, am dreißigsten Dezember, am einunddreißigsten Dezember. Feiern Sie den Nikolaustag? Ви святкуєте День Святого Миколая? Напишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І давайте вчити німецьку разом. Tschüss!